Избрали западні християни Петра першим, но церква назвала Андрія Первозванним. Но почому ми, коли знаємо, що в преданню Андрій Первозванний піднявся по Дніпру і на Київських горах поклав хрест і каже спутникам своїм: вірте ми, на сій горі буде много храмів. І прийшов час, так і сталося. У преданні сказано, що по одному варіанту Андрій піднявся по Дніпру далі, пішов до тих прибалтійських земель, а потім через сіверні Южні Карпати одійшов на свою землю. Но як йому було йти тоді? Поїздів не було, машин не було і спеціальних дорог не було. Но були і ні дороги, котрі були унікальні. Річ йде про те, що коли Андрій міг спуститися із Прибалтики теперішньою Польщею на Лемковину русинську нижню і переходить на Закарпаття, він попадає на трамвайну лінію. Трамвай в древності виконувала роль ріки. Так от наші ріки, котрі впадають в Тису, а Тиса в Дунай, це унікальна та основна можливість і в древніх часів легко і швидко перебиратися або по ріці вниз, або по рікам уверх. Бо як Дунай, так і Тиса не є ріками дуже бистрими, легенько йдуть, а значить легенько плавати можна вверх. Так що можемо говорити, що із древності существував путь із Карпат у греки, не із варяг по Дніпру, де було десятки порогів і неможливо було всюди плавати, а іменно нашим путем. Но якщо він вертався по нашим рікам, то ми одного разу по милості Божій, по благословенню наших архієреїв сказали: Господи, по нашим землям міг піти апостол Андрій, возможно, і на ріці Уж був. І Господь нам указав місто, де можливо, там, де ми получили від Бога благословення освящати воду, коли збираються тисячі людей на 19 січня. І от ми собі подумали, значить, Андрієво благословення і є на наших землях. Но ми, на відміну від западних християн, не рахуємо, що Андрій Первозванний, так вся благодать у Карпатах, і хто не з нами, той і Бога не має. Господь Христос дав усім апостолам владу в'язати і рішити. А потому ми сьогодні кажемо, святі апостоли, і ти, апостол Андрій Первозванний, моли Бога за нас, щоб Господь поміг нам в цьому світі бути мудрими, мудрішими, чим западні християни, котрі так ся обособили, так ся возгордили, а щоб бути смиренними, бо тільки гордим Бог противиться, а тільки смиренним дає благодать. І потому і Павел нині вторить в посланні другому у 3 главі: «Завіщаю вам, браття, іменем Господа нашого Ісуса Христа, удалятися від всяких братів, поступаючих безчинно, а не по преданию, котре ви прийняли од нас». Предання прийняли од нас. Це місто смертельно не люблять сектанти, бо вони об'явили, що предання – це лише казочка така, воспоминання. Но предання передано апостолом Павлом Солунянам. Так, значить, то не простоє, а непрестанное дійство Святого Духа в церкві, котроє помагає нам як молити, як поступати, як вірувати, як розуміти Священноє Писання. Бо ви самі знаєте духом, як должні нам подражати, бо ми у вас не безчинствували. Но ми самі трудилися і завіщаємо вам бути такими. Держася віри істинної і сообщества святих людей, ми тут діти Божі, православні, правильно віруючі, а у вічності віруємо, в'єдно з Андрієм Первозванним, з усіма апостолами і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.